Про боргове рабство мікрокредитів, про новації НБУ, як не потрапити в це рабство і не віддати все своє зароблене та майно. Чому закон дозволяє подібним сервісам діяти напівкримінальним інструментом та як позичальникам треба вести з ними діалог? Саме про це нам розповість Василь Фурман, член Ради Нацбанку, доктор економічних наук. Він з нами на зв'язку. Пане Василю, наші вітання. В мене є цифра понад 8 мільярдів гривень нині є заборгованість українців за мікрокредитами.
Вітаю.
Чи це багато в масштабах країни, чи це все ж таки суттєва цифра?
Цікаве питання. Я не вважаю, що це багато. І треба порівнювати, якщо ми говоримо про загальний кредитний портфель, тобто там, де і корпорації, там, де і фізичні особи, там по іншим видам кредитування, то він сьогодні сумарно сягає там більше трильйона гривень. Тобто, чи це багато, чи не багато, ця цифра 8 мільярдів. Тобто, я вважаю, що це небагато. І цей ринок, він дійсно є перспективним, може розвиватися. Просто дуже хотілося, щоб він був прозорим, ефективним, щоб на ньому були захищені права споживачів.
Ну а сьогодні ми маємо те, що людина може дуже швидко прийти, звернутися до багатьох таких фінансових установ, надати мінімум документів, а інколи навіть, ледь не під чесне слово і власну сторінку паспорта, отримати певну суму грошей. І людина щаслива, бо вона може закрити там фінансову дірку в своїй проблемі на якийсь час. Але дуже часто ця проблема, ця швидкість обертається проблемою для неї, для її родини, для найближчого оточення. Це вигідний бізнес надавати ось такі гроші? Як ви оцінюєте? Багато цим займається?
Можна сказати з іншого боку, що, дивіться, ще донедавна на цьому сегменті ринку працювало близько 1000 компаній, які могли надавати подібні послуги. Далі, станом на сьогодні, їх на 1 квітня там складає 680 компаній. Тобто, чи вигідно? Компанії працюють, компанії розвиваються. До війни були шалені темпи зростання, там темпи були більше 30% щорічно. Коли почалася активна фаза Великої війни, було таке значне просідання, воно було у всіх, чесно кажучи, в усіх сегментах бізнесу. А станом на сьогодні, тобто, також можна спостерігати, що компанії кредитують активно, якщо ми говоримо про швидкі гроші.
Про швидкі гроші, абсолютно. І реклама цих компаній так само мені по радіо в машині дуже часто потрапляє, але не всі, я не можу сказати, що ніхто, але не всі розповідають чесно правила гри на цьому ринку. І коли ти дізнаєшся, що ставки по таких кредитах можуть досягати 1500%, то волосся, чесно кажучи, стає дибки. І тут запитання, або люди погоджуються на все, бо їм більше нема де взяти гроші, або люди не звертають увагу на елементарні речі і цим користуються нечисті на руку ділки.
Дивіться, знову ж таки, у нас є дійсно вимоги до фінансових компаній, де вони повинні показувати вартість такого кредитування. Тобто, і ми розуміємо, що, ну, знову ж таки, переважна більшість таких кредитів, вона береться онлайн. І там є, скажімо так, інформація про вартість цих кредитів, і є відповідні питання, де люди повинні онлайн ставити свою згоду. Тобто, тому чисто теоретично, тобто люди мають знати цю інформацію. Питання лише в тому, чи вони дочитуються, чи вони рахують, це перше. По-друге, тобто, коли ми говоримо про відсотки, ну, вони дійсно там вони великі, тобто вони можуть сягати і 700% річних, і 1000% річних, і більше. Але ми говоримо про річний відсоток, а зазвичай швидкі гроші – це кредити там на неділю, на 2 неділі, тобто, ну і відсоток, ну, тобто в річних то наче багато, тобто, але в абсолютних цифрах, якщо воно береться на дуже короткий проміжок часу, то це наче ти віддаєш там, ну, невеликі гроші. Тим більше, що середня сума такого кредиту 5 тисяч гривнів. Тому треба також враховувати, дивіться, ви кажете, там нечесне, на руку ділки. Знаєте, мені цей вислів не сильно подобається, тому що серед великої кількості компаній фінансових є дійсно компанії, які працюють чесно. Друге, тобто ринок дуже складний, дуже складний. Він полягає в тому, що на цьому ринку дуже велике неповернення взятих кредитів. І ця цифра,
Саме через те, що великий відсоток, через це неповернення?
ну, мабуть, одна із ключових причин, тобто і ключовий відсоток просто, і дуже багато людей можуть брати кредити і не ставлячи свої цілі повертати ці кредити. Тобто дуже багато може бути причин, бо помінявся фінансовий стан, втратив роботу. Навіть така була елементарна причина – забув. Тобто, або ж ми знаємо також, що на цьому сегменті дуже часто люди користуються, наприклад, ну от Нацбанк проводить там дослідження, бачили, що ночі дуже часто онлайн беруть кредити. Тобто, хто бере такі кредити? Тобто, ігромани. Тобто часто беруть такі кредити, тобто вони в намаганні заробити мільйони, а по факту ми ж розуміємо, що ігроманія – це хвороба, тобто там нереально заробити, там реально втратити. Тобто вони втрачають кошти, а потім вже шукають різні механізми, яким чином умовно не повертати кошти. Тому я однозначно, тобто моя особиста думка, як експерта в цьому питанні, ринок має бути прозорим, ефективним, права повинні бути захищені споживачів просто однозначно. Ну і зрозуміло, що цей ринок він, ну, потребує додаткової регуляції. Тому Нацбанк виступив нещодавно з ініціативою, тобто внесення змін в відповідне законодавство, де, перше, Нацбанк пропонує обмежити ставки кредитування на цьому сегменті ринку.
Друге, це зменшити боргове навантаження, тобто, тому що дуже багато людей, тобто, беруть борги, ну, умовно, їхні борги значно більші, ніж їхня зарплата, чи, можливо, вони взагалі безробітні. Тому це питання також потрібно контролювати. Ну і третє, це запровадити додаткові штрафні санкції до фінансових компаній, тобто за порушення вимог законодавства. Тобто зараз є така ініціатива, Нацбанк дуже багато працював над зарубіжним досвідом в цьому питанні. Ну, я надіюся, що Верховна Рада підтримує і найближчим часом будуть внесені зміни в відповідне законодавство.
Ви сказали про зарубіжний досвід, це теж проблема для Заходу, чи там просто це унормували, знайшли, яким чином вирішити це питання? Наскільки це дійсно було проблемою для інших країн?
Ну, ця проблема є, вона не лише в Україні, треба відверто говорити. Кожна країна по-своєму це питання врегульовує. Ну, наприклад, згідно звіту Світового банку за 2020 рік можна побачити, що 63 країни зі 108, що досліджувалися, впровадили обмеження щодо граничних розмірів процентних ставок. Наприклад, США, країни ЄС, в Польщі граничний розмір процентної ставки на рівні 16% річних, в Литві 75% річних, в Сінгапурі 4% на місяць, в Японії 20% річних. Великобританія, наприклад, встановила граничний розмір процентної ставки за мікрокредитами ще в січні 2015 року. На той час ринок швидко розвивався у них і дуже подібний був до нашого. Рушієм для змін стала проблема боргового навантаження на позичальників, які не мали змоги обслуговувати свої кредити. Високі процентні ставки разом із штрафними санкціями призводили до постійного перекредитування боргів, що тільки масштабували проблему. Саморегулювання ринку в цьому сегменті воно не працює так, як би хотілося би. Тому вони внесли відповідні зміни в їхнє законодавство. Наразі у Великій Британії максимальна процентна ставка не може перевищувати 0,8% на день, а загальна вартість кредиту, включаючи всі нараховані проценти та платежі, 100% від тіла кредиту. Тобто подібна модель, якщо ми говоримо про середню вартість кредиту в день, ну, була запропонована і з боку Національного банку.
Пане Василю, але ж коли ми говоримо про можливість взяти гроші, можна ж так само піти за споживчим кредитом і в банківську установу. І питання, чому люди не йдуть туди, хоч там ставки набагато нижчі. Очевидно, через те, що там є зарегульовані питання, там вимагають достатню кількість документів, а можливо ті документи, які ти можеш надати, і не дозволять тобі взяти певну суму грошей. То тут треба дивитися і на людей, може вони свідомо йдуть грати в цей, не тоталізатор, да, в цю рулетку, сподіваючись, що мене пронесе, а на комусь на іншому це відіб'ється.
Та ви праві в тому, що банки дуже прискіпливо вивчають свого позичальника.
І там дійсно набагато нижчі відсоткові ставки. От я, наприклад, там сьогодні спілкувався в одному із банків, і ставка, наприклад, якщо ви хочете взяти, ну, кредит на квартиру, станом на сьогодні, без участі державних програм, ця ставка, ефективна ставка називається, з усіма нарахуваннями, комісіями і так далі, вона складає там станом на сьогодні 22%, і вона буде зменшуватися. Тому по кредитам там ставка значно більша. Ми ж це розуміємо, тому що там і більші ризики, там і застави немає, ну і так далі. Але це все рівно не 100%, це набагато менше.
Абсолютно.
Ми говоримо про банківський ринок. Тому, ще раз, ринок потребує регулювання. Нацбанк виступив з ініціативами обмеження граничної ставки, зменшення боргового навантаження або контролю, ну, за борговим навантаженням на позичальників, ну і впровадження відповідних там можливості додаткових штрафів за порушення тих нормативів, які будуть вводитися до фінансових компаній. Тому тут треба рухатися і з боку регулювання, і коли, ну давайте знову ж таки відверто, ми от зараз війна, велика війна, банківська система надійно тримає фінансову оборону. Банківська система надійно тримає фінансову оборону в першу чергу за рахунок тих реформ 8 років до війни великої, яку ми проводили на банківському ринку. Тому реформа, що стосується фінансових компаній, да, вона розпочалася, вона буде продовжуватися. Я глибоко переконаний в тому, що небанківський фінансовий ринок у нашій державі буде реформований так само, як і банківський. Для цього потрібен незначний час, а права фізичних осіб будуть максимально захищені.
Пане Василю, тоді дозвольте ще одне запитання. Ви говорили про реформи, які 8 років розвивали банківську систему. Завдяки цьому зараз ми тримаємо наш фінансовий фронт. Подейкують, існує ініціатива про відмову від банківської таємниці не за рішенням суду, так, а за рішенням Мін'юсту або нотаріуса. Як ви ставитеся до такої ініціативи і чи можливо це в найближчому майбутньому?
Дивіться, мені, знову ж таки, я не є експертом саме в цьому питанні, тому мені важко коментувати, і тому можна, я не буду його коментувати.
Добре, не питання, звичайно.
Можу чітко вам сказати про те, що от ті реформи, які відбуваються у нас на банківському ринку, вони проводяться згідно відповідних євростандартів, базельських стандартів. Тобто, і сьогодні наш банківський ринок максимально інтегрований по суті, в Європу. Тому я знаю, це питання, воно часто виникає і на Заході. І поки що все-таки питання банківської таємниці, воно є, ну, скажімо так, ну, законодавство, да, воно, скажімо так, не змінюється, воно важливим є.
Дискусійним.
Але це не говорить про те, що нам потрібно рухатися в напрямку, наприклад, білої економіки, тобто, щоб економіка України сьогодні, ми ж до війни, наприклад, показники, ми знали про те, що там 30, а то більше відсотків це була тіньова економіка. Зрозуміло, що нам сьогодні, коли ви приходите вже в банк, то однозначно вас запитують, а покажіть свою справку про доходи, і ви постійно маєте це показувати. Кожен громадянин України потрібно це враховувати. Або коли ми говоримо про пенсію, тобто, то зрозуміло, що ваша пенсія буде чим більше, чим більше ви будете отримувати білу заробітну плату. І це надзвичайно важливо, тому що і тому кожен сьогодні, хто ще не на пенсії, має чітко це розуміти і вимагати від своїх роботодавців, якщо вони отримують частину зарплати умовно в конверті, що ні, в конверті мені не потрібно, мені потрібна біла заробітна плата, тому що біла зарплата – це відрахування в пенсійний фонд, і це також податки до бюджету. А ми сьогодні знаємо, що українці, український бізнес фінансують українську армію, військово-промисловий комплекс нашої держави.
Пане Василю, дякую вам.